Велике артистичне весілля дубль два. Минулих вихідних нащадок акторської династії Дмитро Ступка відгуляв гучне весілля з телеведучою Поліною Логуновою. Хоча розписалася пара ще навесні. От як це було. Але ж два свята надійніше. На ранок подружжя вирушило у медову відпустку до Одеси, де виступала зірка світових дискотек Софі Еліс-Бекстор. Британська співачка познайомила нас зі своїм чоловіком та розповіла, як поєднує гастролі з вихованням чотирьох дітей. Світові хіти на одеському узбережжі. Британська суперзірка Софі Еліс-Бекстор розважає гостей на літній вечірці від журналу Marie Clair. Потанцюємо!
I saw you and her walking in the rain. You were holding hands, and I'll never be the same.
Софі, ви далеко не вперше в Україні, але, мабуть, вперше прихопили з собою чоловіка. Річарде, рада знайомству. Як воно працювати разом?
А вдома на нас чекають четверо дітей, тож вирватися кудись лише вдвох – це просто як медова відпустка.
Насправді ми доволі багато часу працюємо окремо одне від одного, тож такі спільні виступи – прекрасна ідея.
Софі, сьогодні на вас сукня від української дизайнерки Надії Дзяк. Вам дуже личить.
Дякую, почуваюся у ній чудово, дуже мила сукня. І мені надзвичайно приємно одягти вбрання, створене в Україні.
Коли ми востаннє бачилися в Києві, ви були вагітною вчетверте. Не пройшло і року, а ви вже у прекрасній формі.
Нашому сину вже вісім місяців. Він дуже милий, але потребує багато уваги, тож зайва вага зникла якось сама собою.
У вас на батьківщині у Великій Британії зараз багато змін. Половина британців проголосували за вихід з Євросоюзу, Девід Кемерон пішов у відставку, і новим прем'єром стала Тереза Мей. А як особисто ви голосували?
Ми голосували за збереження членства в Є С, як і усі наші друзі-музиканти, та й більшість лондонців.
Ми живемо у такий дивний час, про який писатимуть у підручниках з історії. Таке враження, що уряд країни не має уявлення, що робити далі. Здається, вони самі не вірили у те, що буде такий результат референдуму.
Ми зараз в Одесі, курортному місті. А які у вас плани на відпустку з чотирма дітьми?
Цього тижня у старших дітей саме закінчилася школа, тож скоро ми вирушаємо до Італії.
Насправді, думаю, ми повинні привезти їх сюди, до Одеси. Коли ми прилетіли вранці, було так неймовірно гарно. Ми чудово провели час біля басейна.
Абсолютна правда.
Медовий місяць на Чорному морі. Відпочивають від весільних турбот на одеській вечірці подружжя Дмитра Ступки та Поліни Логунової. Дмитра, Поліна, вітаю вас з черговим весіллям у вашому житті. Ви е, вже вдруге поспіль вирішили відсвяткувати власне весілля і просто від святкового столу, від криків гірко поїхали до Одеси.
Кажуть, Бог любить троїцю, правильно? Трійцю. Тому е, розпис була, весілля, а потім ще вінчання. Щоб так закріпіть, як то кажуть.
Це, я так розумію, початок медової відпустки.
Плануємо поїхати до друзів, е, заскочити до міста Нью-Йорк. Потім, напевно, ще поїхати трошки поплавати до Мексики.
На першому весіллі, на розпису у театрі «Сузір'я» не було, Дмитро, твоєї мами. Не змогла вона приїхати. Чи була мама вже присутня на другому весіллі?
Була мама, благословила нас, подарувала нам ікону, привезла з Ізраїлю.
Чи батько Остап Ступка знову плакав?
Ну, ну я не знаю, щось він розчулився трохи.
Скільки коштувало цього разу весілля?
Ну, десь біля ста тисяч доларів. Да я жартую.
В наші часи молодята е, вночі у першу шлюбну ніч займаються не тим, чим варто займатися, а гроші рахують. Ви гроші рахували? Скільки надарували? Весілля відбилося?
Да.
Отдохнуть за эти деньги можно. Так, чтобы новую машину купить или квартиру, нет, но отдохнуть можно.
Панакота з вугрем, ростбіф з овочами та гаспачо з креветками. Гламурну публіку пригощають широкою одеською душею. Толіко, доки ти тут в Одесі, твоя дружина з дітьми на якийсь час застрягли у Туреччині. Найстрашнішу ніч у новітній історії Туреччини, ось цей військовий переворот, ти, мабуть, не спав всю ніч і переживав, тому що, ну, могло розвиватися по різних сценаріях.
Мої друзі в той самий час знаходились в Мармарісі, вони кажуть, що стріляють, літають гелікоптери. Потім я зрозумів, що там просто знаходився якраз президент Туреччини Ердоган, і саме тому там і були чутні ці, ці постріли. Так, ну до третьої я не спав, а вже о восьмій ранку я вже розмовляв з, з чартерами і з турагенціями, що там як. Все нормально, мої вже повернулися до, до Києва.
Наразі в тебе відпустка чи буде відпочинок?
А, ну, відпочинок в нас же є село. Це найкращий відпочинок для малих, вони обожнюють село. Вони навіть в Туреччині, вони казали, що повертаємось, їдемо в село. Це для них супер відпочинок.
В тебе, окрім будинку під Києвом, в тебе є ще будинок в селі. Заможний хлопець.
Кать, ми не купили його. Ми не купили його, я його знімаю. Я сплачу за нього за півроку шість тисяч гривень. Я можу навіть, я бачу, відкривав всі таємниці. Я думаю, що будь-кому скажеш за кордону, що на півроку будинок за двісті євро, вони скажуть, я хочу приїхати до України. Тому я тебе з задоволенням запрошую, якщо ти хочеш подоїти корову або козу, або подивитись на лелек, які живуть прямо біля будинку. Будь ласка, я тебе запрошую.
Ну, ти ще й на сільські дискотеки ходиш?
Ти знаєш, там є одна дискотека, я кажу, а скільки у вас тут на вихідних людей? Вони кажуть, ну так небагато, шістсот людей збираються. Я уявив собі е, сільську дискотеку на шістсот рублів. Я ще не був там, але я планую обов'язково туди завітати. А якщо ти завітаєш сільським життям, це буде найкраща дискотека у світі. Я думаю, що там є про що поговорити з людьми.
I saw you and her walking in the rain. You were holding hands and I'll never be the same.